У нас і сьогодні тепло, на день обіцяють плюс п'ятнадцять. Я ніяк не виріжу свій кріп, ну я його і так вирішила лишити поки що. І я сьогодні схожу до Наталії, я їй там обіцяла е, така резина з транспортерної ленти перетягнути до Айки. Ну, вона там хоче, щоб йому, як він лягає, щоб ні мокро не було, щоб ні на землю, ні на шлак він лягав. Ну, так вона хоче, а сама не може, воно важке. Важке, то ми вдвох спробуємо його перетягнути. От. Ой, дивіться, як уже осипалась трояндочка. Це оця. А, ну. А тут ось ще буде квітувати. Так, і я хочу сьогодні на зиму свої кущики пересадити. Оцей червоний, потім іще такий у мене є малинового кольору, навіть можна сказати, чи бускового. Вони якісь такі, як правильно сказати, і не фіолетові. Ну, оцей ось крайній. От, ну, зробити їх гарними. Одне слово, гарними. І е, подивлюся, як там багато, я хочу з Наташею, сусідочкою, там поділитись, позвоню їй, щоб прийшла. От, поки в нас земля волога, це можна робити. Ну і все, мабуть. Фенді, ти де там? А? Гуляка. Ну, вийшла. А чому ні? На дворі тепло. І що я зробила? Це в мене якась, е, якийсь ялівець почвопокровний, ґрунтопокрівний, не знаю, який Люся мені давала. Я його сюди оце перенесла. От, не знаю, подивимося, що з нього буде. Ось. І я там посадила, вчора вже не зняла, дерен біл, білий, білолистий, якось так він називається. Е, Наташа теж дала мені, то я його ось там посадила, зробила таке полуколо. Ну, ще нічого тут не садила, ну, думаю, таке мені щось треба, один якийсь ялівець або тую, і отакі ґрунтопокрівні ялівці хочу посадити. Отож, займаюся, <laughs> пересаджую. А чому тепло? Так.
Медунка, дивіться, як добре прийнялася. Угу. Це хай наростає. Оце її тут і місце. Потім я хочу е, прибрати від тіля, ну, може, навіть і не в цьому році, а може ще й в цьому році оці хризантеми понад е, парканом. Ну і щось, і далі, мабуть, на слідуючий рік, бо медунки ж у мене нема, мені треба її ще більше, і щоб посадити. Ну, щось придумаю. Щось, щось я придумаю. І я ще пересадила винограду сюди ближче. Він ріс отам, ямочка лишилася, і не буду її засипати. Я туди ще малину посаджу. І це так буде в мене тут два кущики винограду, що прислала мені Валя з Коростеня. Виноград називається Возрождення. От. Небо в нас чисте і тепло. Фенді, додому йдемо? Зараз поп'ю кави і схожу до Наталії. Зранку, щоб зробити, вона теж там збирається пересаджувати хризантеми далі. В неї також ж тут е, поруч два участки, це по довжині десь сорок шість метрів. І вона хоче засадити, сподобалось їй, як вони ростуть. Ну, і вирішила так. І подивлюсь, які в неї там є. Може, їй запропоную свою, а в неї щось візьму. Там в мене вроді всі такі є. Ось так ми і живемо. Ой, сонечко на голову впало. Так, що тут мої ялівці сидять? Ні, це, це туї. Це ж у мене туї. Це я вже... Ну, нічого поки що. Правда ж, вони <clears throat> ніч пролежали без водички, і потім я тільки забрала у Наталії. Ну, вроді живенькі. Може, іще підстрижу оцю розу, троянду, вірніше. Так вона добре квітує. Дивіться, і листопад уже у нас сьогодні сьоме листопада. Не знаю, коли я відео виложу, ну ось такий у нас день. Я пам'ятаю, в, в прошлому столітті в цей день був мороз, холодно, сніг. І ми ходили на парад. Я собі напланувала, думаю, зараз піду кави вип'ю і потім піду до Наталі допоможу. Дзвоне. А що ти робиш? Кажу, буду голову сушити. <laughs> Помила голову. Я уху зварила, приходь. Ну, кажу, добре, зараз я посушусь і прийду. Ну, і оце ж одягнулася і піду. На дворі тепло, але я жилетку візьму, бо ми там будемо трішки попрацюємо у неї.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я думала, вже й стіл накритий. Ну ти й рання пташечка, коли ти встигла зварити?
Ну я ж до собаки встаю.
А, я зрозуміла. Наташа, яблука там пропадуть, там у тебе тепло. Хоч винеси на вулицю.
Та ні, я може ж буду щось робити.
<laughs> Ой, красуня.
Чуєш, ось на послухай.
Га. Зараз давай. І оце стілаж положили для нього.
Да.
Якщо поміститься, <laughs> хай лежить.
Зараз, навірно, я його прив'яжу і відкрию ворота.
Ага, і будеш працювати.
Той, а він буде дивитися.
Ти думаєш?
Да.
Ось, о, лежить. Красавчик.
А ну, щас. Аєчка, іди до мене, іди. Іди сюди, за.
Ось у мені кава саме смачніша в, в світі. А оце що молоко вже, а до виходного ще далеко.
А в мене ще бутилка ось.
А, вони тобі дві взяли?
Ні, цю одна, а ось така ще в мене є.
Ага, а, ряжен.
А, це й ряжанка.
А, я зрозуміла, яготинське два з половиною відсотка літрове.
Да, так що.
Так, ну ми що? А що ти собі нічого, ти собі дольче взяла?
Ага, взяла он те тут.
Це ти те, що вчора не доїла.
Та я його почти не їла.
Ага.
Треба ж, мабуть, цей разів два взяти. Ой, а може, казала Наташа, на що ви його на літро зробила? А то, що кажу, нема ума.
А, ти про мороженое їй розповіла?
Бери ось оце то. Надо?
Нічого не хочу.
Ні, оце, тобі не треба мішати.
А, ні, не треба, воно таке гарне, дивися. Бачиш, яке зверху гарне?
А тут ось диви полосочка яка.
І полосочки які гарні. О! Ну, я ці чашки люблю, ну я не бачила. Я так і дурочка, скільки в мене тих чашок, я б ще й оці взяла. Ну, подобаються отакі.
Ну, може вони ото один раз була на їх мода, а зараз уже може.
Ага, ось. О. Мода прийшла і не стала.
Ну, вони мені взяли, мені воно не понравилося, що дуже довго воно гаряче.
О, так, і отож на, е, навпаки, то добре. А вона воно дольше. А потім скажеш, мені треба щось такого випити. Компотику, мабуть, нагрію.
<laughs> Можу. Та ну чим заїсти?
Угу. І зараз ми підемо, там ото така резина в неї є, з транспортерної ленти, мабуть, не знаю, така прям цупка.
Да, да.
Я не знаю, як ми, я знаю, що там дірка така є.
Єсть.
Думаю, може нам якось проволокою,
Ні, я вже дві вірьовки приготовила.
щоб вірьовками тягти.
Ну, я не знаю, чи ми потягнемо, але я думаю, може ми на возичок його поче той.
Ну, ось подивимося.
Возик отак наш на низ положить.
Да, о, отак опустимо возик, щоб ми його могли підтягнути.
Щас щось будемо <laughs> робити.
В общем, цей айк, це чудо. Ну, йому треба це помогти.
Там були піддони.
Угу.
Я піддони прибрала, щоб,
А чого ти прибрала?
щоб він. Ти ж бачиш, що він стає і вже до грудей вилазить із-за із-за забора. І туди він став, і оце туловище отак уже на заборі він.
Так, а тут він як стає ж, ото як я бачив, не, ну, трішки була.
Ну, оце ж там. Так я прибрала, тепер йому нижче ж набагато.
Угу.
Так там же ж буде грязюка.
А, ну зараз ми положимо.
Там трошки є, я то положила резини там ще. Ну, не хочеться, щоб же ж він у грязюці був та все.
Так що Наташа тебе збила по поводу пересадки.
Угу.
А ти знаєш, а я погуглю, почитаю, може я і посажу.
Ну там, Натоня, ну я ж не йтиму проти неї. Вона сказала, ма, рано, рано весною.
Та ну, понятно, не надо, да.
І воно каже, ну правильно, воно ж моментально і набирається.
Ні, воно набирається, да, можна так, оце тільки, тільки, тільки починає земля з снігу зійшла, теж можна.
Да, да.
Ну і може і я так зроблю.
Тоже буде, м, тоже буде мокро.
Буде мокро, щоб його не поливати, і щоб воно пішло. Ну і можна і так зробити.
Ну, я ж кажу, у нас завтра з Тонею, ну я щось думала, що ти собі ж будеш садити, а я собі.
Ну і я ж теж так хотіла посадити.
Ми рішили, кажу, завтра з хризантемою за той. А що ви будете робити? Я кажу, я так аж до валі, кажу, зробимо. Я його ще в прошлім годі хотіла, а тоді ж воно, ти ж бачила, що було.
Угу.
М. А вона, ма, не робіть на, з- на зиму.
Ну, вона агроном, вона краще нас зна.
М. Вона каже, воно не укуститься, погніють, а весною воно, каже, моментально піде.
Ну, може, і права вона.
Ну, ладно.
Ой, ну і менше роботи. Значить, отбой. Хоча я пересаджую все ж підряд там, що в мене є, ті... Ой.
Ну, я посадила два,
Угу. Ось ми по твоєму побачимо.
посадила ось ж два кустики. Ну, а жалко, як не, при- не прийметься.
Так, прийметься Наташа.
Та де воно дінеться? Ну, хіба що, може, замерзне та.
Угу. Ти листочки туди понакидуєш. Бо тому що ти ж його зрізала, воно ж тебе не...
Ось повно буде тих листочків.
Ну, то листочки. Так, іди собі компот грій.
Ні, нічого не хочу, зая. Нічого не, не, не наїлася дуже вже.
Угу. Ну, я зараз допиваю.
Два полоники супу
Угу.
синього з'їла, того не хочу, наїлася, що ніяк буде й резини підняти.
Та піднімем. Якраз оце калорії пожигаємо.
Каже, каже, йди, я зварила уху.
І так
Ну, уха не уха, суп з хека получився во.
з риби, рибний суп.
Да. Смачний, гаряченький.
Казала Надя.
Що пенсіонерам треба?
Я теж, каже, такий люблю, колючок нема, нічого немає, Міша це повибирав все.
Ага.
Я, каже, так, з таким удовольствием їм. Ну, думаю, я зроблю. Ну, зробила сьогодні. Ну, ще, може, вечором, а може, завтра утром з'їм. А тоді коти будуть їсти.
М. Коти тобі спасибі скажуть, вони рибку люблять. А потім після того супу вони нічого не їдять, бо рибки хочеться.
Нічого не їдять. Нічого не, не їдять. Вчора спекла тому блинів, уже немає, уже поїв.
Ой, хороший.
Я й думаю, може йому хлібчик піджарювати.
Попробуй на.
Може він буде їсти хлібчик. Це кожен день
Ну, коли лень пекти.
піджарювати цей.
Пару кусочків піджарила.
І хватить йому отак. І то ж було,
Ох і айк.
відкрила, і він десь біжить. А зараз відкрила і бігом до мене у кармани.
А, ну він же знає, що там ж добреньке щось лежить.
Щас випустимо, хай побігає, ми за тим резину той.
Угу. Да, зробимо зараз.
Я вже і пилісо, той, хазяйка й попилісосила в мене.
Та ти що?
Я включила, та він попилісив.
А, отого.
Ага, Кузю.
Кузю. Еля, як це? Робот-пилисос. Айка, привіт! Ти що, спав? Сонний такий. Зараз Наталя тебе відкриє. Давай я подержу яблучка. О.
Іди погуляєш, поки ми думали.
Поки ми там тобі...
Вони всі сплять, ось понаїдалися і сплять.
А, і коти сплять. Ось о, хазяйство.
Усе спить.
На сонечку вигріваєшся, да, красунчик. О, і цей біжить. Ой, привіт. Тільки не збий мене, не збий. Це яблучка. Це яблучка, да, да. Все? Це яблуко.
Зараз я гляну, якщо він поїсть, там там косточку.
Ага.
А глаз твої не торкнувся, не торкнувся.
Зараз тобі. А, Аєчка, що ж таке? Чого ти не поїв?
Представляєш?
А чого ти не поїв?
Взагалі не торкнувся тобі.
Ах ти ж, розбишака.
Вчора стояв, сьогодні супу йому Ракушки дала.
Ех ти ж.
Нагріла, принесла, роз... той.
Ой, потягнувся як.
Іди, я дам косточку, пошли.
Красунчик.
Зая, не туди, сюди.
Айчка, Ая.
Я туди тебе не пускаю. Щас я дам.
Ой, красунчик. Каже, щас вкусняшку дадуть. І Маркіз слідом. Ой, цілуються. О, зараз Саші й Наташі пошлю. Отак.
Пошли.
Красунчик. І куди поніс? Молодчина. О, на травку. Смачненьке, да? Така кашу хто буде їсти?
Вообще не хоче їсти.
Все, немає вже. Ага, трішки не догризає. Ну і все, майже все. Отакий у нас красавчик Айк. Ну, оцей, оцю резину, кусок оцей, нам треба зараз його перетягнути до Айка.
Дай.
І він буде на ньому лежати, щоб не на землі. Бо то ж були там поддони, Наташа говорить, ну вона прибрала, бо він же через них пригає. Ну і зараз ми оце спробуємо ось на оцю тачку погрузимо і повеземо. І все в нас вийде. Нам треба їй трішки буде її, мабуть, скрутити, Наташ. О, баби, сила! На тачку погрузили і затягнули. Ну і зараз повезли. Притягли. А затягли, мабуть, що прийдеться розрізати. Ну, ми переіграли.
Та ну не знаю.
Тягли, тягли, а потім тачку лишили, бо воно падає. Я там побачила в неї граблі. Зачепили на, <laughs> за ту вірьовку.
Ой, а ну якби ти з цього сторони при...
Зараз придавлю, Наташ.
придавила.
Так. Ой.
Воно вимазала, диви, як ті.
А, помиються. Тягла ж.
Щоб того, що я...
О, давай. Так, не спіши.
Ай, нічого не по...
Ні, мабуть, треба різати уже, Наташ.
Треба йти.
Ну, що ти зробиш?
От хоч, от хоч.
Опа. Опа, все. А ось красунчик.
Щас піду. Щас піду возьму ножа.
Фух. Красунчик лежить. Да, це нам уже важкувато таку роботу робити. Зато я погуглила і знайшла, що хризантеми можна пересаджувати в жовтні. Вони починають відквітати і можна пересаджувати. Так що я займусь пересадкою. Наталя, не знаю, може теж займеться. Айк лежить, наблюдає. Красавчик.
Ай, одне зробимо.
Ну, тут оце ж були поддони, і тепер положили оце цей е, лист резини, да.
Да. Лист резини.
Бо поддони йому були високо, і він міг отак перепригувати. Ось, о, дивіться, стоїть, наблюдає. А що ти хочеш ще, Наташ?
Отуди піддон положимо, поставимо, ось отут у нас.
Ну, давай.
Це вже, бу- це вже та, тоньше, ну легше.
Давай. І оце стілаж положили для нього.
Да.
Якщо поміститься, <laughs> хай лежить.
Зараз, мабуть, я його прив'яжу і відкрию ворота.
Ага, і будеш працювати.
Той, а він буде дивитися.
Ти думаєш?
Да.
Ось, о, лежить. Красавчик.
А ну, щас. Аєчка, іди до мене, іди. Іди сюди, за.
Ось, о, красунчик хоче погулять. Мене випустили через ці ворота. А йому ж так хочеться погулять. А я піду по- погодую, ще не годувала Фенді. Що? Краса, да?
Будеш гулять, будеш.
Будеш, будеш.
Тільки
Наташ, я теж у дворі, тільки ж я там буду, а ти тут. Якщо. Ой.
треба вистатися.
А як же? Він, це ж його територія, і він і так.
Іди, зая.
Все, закривайтеся.